На каналі Кіровоград «Тема дня», і сьогодні ми спілкуємося із начальником відділу управління молоді та спорту облдержадміністрації Іриною Глобенко. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас.
Власне, ви нещодавно повернулися із форуму, обласного молодіжного форуму протидії гендерної дискримінації. Розкажіть, що це за форум, хто його організовував і, власне, що було, що відбулося?
Гарний форум. Можу вже резюмувати через те, що він закінчився. Маємо відгуки, маємо гарні відгуки. Обласний форум, як ви вже сказала, на тему протидії гендерному, гендерній дискримінації у молодіжному середовищі. Він присвячений кампанії міжнародній шістнадцять днів проти гендерного насильства. Значить, цей захід організувало наше управління, управління молоді і спорту, в рамках цієї кампанії зазначеної. Учасниками заходу стали представники кожної території області, з кожного району міста. У нас були по двоє осіб. Це випускники шкіл загальноосвітніх. Тобто це якраз та прекрасна цільова аудиторія, аудиторія, з якою треба працювати і вирішувати соціальні проблеми вже на їхньому рівні.
Це були саме старшокласники виключно.
Це були старшоклас-, старшокласники, так. А також участь приймали начальники відділів молоді та спорту, райдержадміністрації та міськвиконкомів, тому що на них ми покладаємо надію збільшення чисельності подібних заходах, але вже на рівні районному та в містах обласного підпорядкування.
Розкажіть, власне, про що говорили, зокрема, які були там підпункти, аспекти, які вдалося висвітлити?
Значить, наші лектори, вони готували для дітей програму щодо презентації Конвенції Ради Європи. Це Стамбульська конвенція, яка є основним документом сучасним, проєвропейським, який захищає права жінок, дітей, дискримінованих, які потерпають від насильства, торгівлі людьми і так далі. Тобто аспект головний, який відкривався сьогодні на форумі, це, звичайно, була протидія дискримінації за ознакою статі та попередження насильства і торгівлі людьми.
Ірино, скажіть, будь ласка, яку саме форму обирали, окрім лекцій, подачі інформації для старшокласників?
Так, коли ми готували цей форум, ми врахували вікову категорію учасників і передбачили лекційну подачу матеріалу, а також семінар-тренінг, таку інтерактивну роботу з аудиторією. І до того ж у нас була дуже гарна така для них цікавинка, новина, несподіванка. Це був конкурс на знання українського правопису. Діти, кожен учасник написали диктант.
які ми маємо перевірити, визначити переможця за ознакою найменшої кількості помилок. І, значить, спільно з молодіжним відділом Української православної церкви ми провели саме цей конкурс. Визначивши найкращого, ми плануємо відправити цю дитину на безпосередню зустріч, вечерю із Віктором Бронюком в місто Київ. І також він отримає ще заохочувальний приз. Цю інформацію, зараз я хочу звернутися до глядачів, цю інформацію стосовно переможця ви можете отримати на сайті обласної державної адміністрації вже одинадцятого грудня.
Як діти реагували, власне, на цю тему, яку ви їм запропонували, достатньо гостру та важку, власне, для старшокласників, гендерна рівність і таке інше. А чи були вони активними у обговоренні?
Ви знаєте, сьогодні такі соціальні болючі питання, вони насправді зовсім, зовсім не чужі для дітей, навіть для школярів. Вони насправді дуже непогано обізнані в цій тематиці. Якщо вони не знають якісь філософських категорій, якщо вони не знають визначення тієї чи ін-, того чи іншого поняття, але вони дуже гарно орієнтуються взагалі в матеріалі. Дуже по-, дуже гарний показали вони рівень знань з цієї теми. І що найважливіше для лекторів і для тренерів, які сьогодні з ними працювали, їхнє розуміння і зворотній зв'язок. Тобто вони, було видно, що вони орієнтувалися дуже гарно по матеріалу.
Власне, чи плануєте ви незабаром знову проводити щось подібне і чи потрібно це сьогодні кіровоградським школярам?
Ну, по-перше, ми хочемо, щоб цей захід було проведено ще в районах і в містах області. А по-друге, на лютий місяць ми передбачили, ще не обрали форму проведення заходу, чи то буде конференція, чи то буде семінар, чи круглий стіл, але також він буде обласного масштабу, семінар, я ж кажу, чи якийсь захід інший, на тему попередження і протидія насильству щодо дітей. Спільно з Радою Європи.
Дякую вам.
Так.
Ірина, дякую вам за інформацію. На жаль, маємо завершувати. Гадаю, що ще продовжимо цю тему також в нашій студії.
Так.
Нагадаю глядачам, що сьогодні у темі дня була начальник відділу управління молоді та спорту обласної державної адміністрації Ірина Глобенко. На все добре.